Або ж
А як ми, от я теж ставив це питання в студії, я не полінюся ще раз поставити, як можна віддавати е, навіть опозиції комітети, тій опозиції, яка обмежує громадянські права і свободи?
тут питання до того, чи ми, грубо кажучи, розділяємо принципи, які існують, ну, чи ми нарешті робимо нормальну коаліцію, да, з нормальною опозицією, погоджуємося, що не подобається мені опозиційний блок, я за нього ніколи не голосував.
Справа не в тому, подобається або не подобається.
Да, але питання в тому, що за класикою жанра треба оці три комітети віддати опозиції.
Так опозиція тоді теж має дотримуватися класики жанра.
Правда, правда. А от тоді ви...
Насправді, якщо ці люди обмежували громадянські свободи, то це називається порушення Конституції, порушення законів.
Згоден? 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 Абсолютно.
Це значить, за цими людьми плаче хто?
Згоден.
Суд, як мінімум, а якщо не більше, в'язниця.
А от... Да, да.
Ми граємося в якусь демократію, яка е, лише, е, ну, механічна демократія. Ці люди, вони опозиція назвалися, ми їм віддаємо ключові комітети, які забезпечують реально там ці свободи.
Ні, ми їм не віддаємо. Ми їм віддаємо тільки головування. Ви ж розумієте, що голова комітету неспроможний.
Що значить лише?
Ні, ми віддаємо їм.
Цього немало.
Це достатньо багато, але більшості в них в цих комітетах ніколи не буде, правда? Ну от ми можемо уявити, ну не буде, не буде фізично.
Я не знаю. Я не знаю. Я, як можна давати вбивці в руки... Е, ну, а таке враження, що це вбивця, давайте йому дамо пістолет.
Вбивці не можна. Вбивці не можна.
Ну, тому що так, ну, так треба, ну, тому що він опозиція.
Ні, не треба. Я думаю, що ви подаєте, порушуєте питання, на яке мала би давно не дати відповідь Генеральна прокуратура з Віталієм Яремою. Але оскільки він не дає відповідь на це питання, то у мене питання до Віталія Яреми стосовно його профвідповідності займаній посаді і тому, чи гідна ця людина сьогодні претендувати на інші посади. Ми знаємо, що він сьогодні для себе, ну він розуміє, що в кріслі Генерального прокурора втриматися йому не дадуть. От, ну така вже склалася ситуація, тому що буде інша зовсім сьогодні коаліція, його просто знімуть. От, і він сьогодні активно шукає шляхи пересісти в кресло головного міліціонера. Тобто, відповідно, е, ну для нього ні, а для країни, а для країни чи це кращий варіант?
Ну, може, це і не найгірше, тому що міліціонер, він же, він же міліціонер. Я не знаю, мені важко сказати про професійні якості усіх, хто претендує на ті чи інші посади.
Ну, я думаю, що це явно негідна кандидатура.
Я як, я як негідна?
Ну, звичайно.
Це ваша думка. Я не знаю.
Моя думка особиста.
Я не можу, я не можу стверджувати.
Особиста.
Взагалі не можу.
Чому? Ну, дивіться, ви сьогодні от, от ви дали оцінку, чітку свою позицію стосовно дій а, тих людей, які входять в опозиційний блок. Що вам заважає дати оцінку Віталію Яремі?
Бо для цього є факти.
Ні, ну чекайте. Людина не розслідувала жодного злочину з того вбивства, яке відбувалося на Євромайдані. А, втекли, втекли.
Але він був на Євромайдані, хочу нагадати.
Він був, але ж він... З якого моменту він генеральний прокурор?
десятого-одинадцятого грудня він був.
З травня місяця, з травня місяця. Порахуємо. Червень, липень, серпень, вересень, жовтень. П'ять місяців. П'ять місяців. За п'ять місяців можна хоча б по одному злочинцю захопити, ну, взяти в місяць? Можна? От ви задаєте питання. От є люди, яких ви називаєте злочинцями в опозиційному блоці. Хто заважає йому порушити проти них кримінальні справи? Єфремов. Немає складу злочину? Ну, от цікаво.
Ну от, як ви думаєте?
Там, ну, я думаю, що там, якщо зна- захотіти, то це дуже легко зробити, тому що дуже багато ознак.
У Єфремова. От, бачите, є кримінальна справа проти Єфремова?
Немає.
Нема. Далі, у нас там є купа людей, цей Владислав Лук'янов, людина, яка заходила в Харцизьку раду разом з терористами під час захоплення, є відеопідтвердження. Він, проти нього порушена кримінальна справа? Ну, відповідь ні. Далі, оцей мер Хатлубей Маріуполя, який є відеопідтвердження, і ви ж показував ваш канал, де він розказував, що, що треба проводити референдум, коли там були терористи, що все нормально, що ми, значить, працюємо в Д Н Р. Є кримінальна справа? Нема. Питання, чи може людина, яка не виконує своїх обов'язків, вважатися такою, що відповідає займаній посаді? Це найменше, що можна задати. От, але я думаю, що не треба концентруватись на Яремі. Ну, в принципі, давайте переходити далі.